Сили оборони України продовжують знищувати ворожі військові об'єкти у тимчасово окупованому Криму. Майже заліг на дно Чорноморський флот держави-агресора. Під час останніх атак у Севастополі уражено тринадцятий судноремонтний завод. Критичних пошкоджень зазнали одразу два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». У ГУР офіційно підтвердили поки лише враження Ямала. Окупанти безперервно відкачують воду з судна через пробоїну на верхній палубі. Цей корабель, до речі, брав участь в анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, а з дві тисячі сімнадцятого по двадцять третій перебував на ремонті.
Головне, що це вже на сто відсотків можна підтвердити, те, що ми бачили, це знищення двох е, великих десантних кораблів. Це кораблі, які росіяни використовували, ну, вже не зовсім за призначенням. Ці кораблі використовувалися як е, транспортні, транспортні кораблі, тобто вони на них намагалися перевозити все, що необхідно групуванню в Криму з Російської Федерації, тому що Керченський міст, він не, ну, не, не на сто відсотків може, може працювати для, для перевезення, ну, велик, великої кількості вантажів, а вони намагалися це компенсувати саме великими десантними кораблями. Залишилось у них на, на флоті, якщо не помиляюсь, три кораблі таких. Ну, це означає, що це, що логістика росіян, ну, вона продовжує, ми продовжуємо її пошкоджувати. З приводу літаків і командних пунктів, ну, це треба, щоб було офіційне підтвердження. Ну, те, що ми бачили, які там були вибухи, це означає, що, ну, спокою не буде в Криму росіянам. І далі, ну, Чорноморський флот, не можна сказати, що ми повністю знищили, але ми зробили так, що він ті функції, які він мав виконувати, він вже практично не виконує. Вони не змогли захистити узбережжя Криму від е, атак наших десантів. Вони е, вимушені були перевозити кораб-, переводити кораблі в Новоросійськ. Їхні е, ракетоносії подводні і надводні, ну, майже не виходять на рейди. Ми це бачимо, е, кількість запусків калібрів суттєво зменшилась. Тому ті функції повністю він не знищений, там тільки третина кораблів було пошкоджено або, або потоплено, але функції, які мав виконувати флот, він для чого ж там був, це ж не клуб, яхт-клуб, що там просто кораблі, щоб можна було поплавати. От функції, по великому рахунку, вони вже майже не виконують, ті, що на них, на них полагалися.
Пошкоджень попередньо зазнало і розвідувальне судно «Іван Хурс». У нього нібито поцілили дві ракети. Про постраждалих поки нічого не відомо. Безпілотники Сил оборони України поцілили і в нафтобазу у Гвардійському. На знімках із супутника видно, що пошкоджені щонайменше три паливні резервуари з нафтопродуктами та склад.
Для росіян це не стільки економічна небезпечно, хоча якщо, якщо далі рухати, руйнувати, то буде економічно небезпечно, скільки емоційно. І от, ну, і от вони намагаються навіть через своїх людей, скажімо так, через п'яту колону чи там корисних дурнів в західних країнах намагаються так на нас тиснути. Ну, це означає, що вони не здатні знищувати наші безпілотники, безпілотники. Щось вони знищують, але це ж теж розходники, ми розуміємо, що всі там із десяти десять не долетить, але ті, що долітають, вони, вони підпалюють ці нафтопереробні заводи і далі буде продовжуватися.
За інформацією російських пабліків, в результаті атаки по Севастополю вражено добре замаскований командний пункт, а уламки збитих ракет пошкодили три літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек. Ракети нібито поцілили і у місце дислокації російських морпіхів. Попередньо там є жертви і поранені. Видання «Білд» пише, що з початку Великої війни це була наймасштабніша атака на окупований Севастополь. Україна запустила по об'єктах Чорноморського флоту щонайменше п'ять ракет «Шторм», «Шадов» і «Скалп». Щонайменше дві з них влучили у величезні супутникові антени, радіолокаційні системи та адміністративні будівлі окупантів. Тільки одна ракета, ймовірно, була перехоплена.